Сьогоднішній мій відеоблог буде присвячений поправкам до закону про посилення мобілізації. Дуже багато отримую від вас звернень як народний депутат. Я нагадаю, що цей закон було прийнято сьомого лютого в першому читанні Верховною Радою. Я за нього не голосував, але він пройшов і набрав двісті сорок три голоси. Тому, от, отримуючи багато звернень і проаналізувавши цей закон, я сьогодні подав до профільного комітету нацбезпеки і оборони Верховної Ради свої поправки як народний депутат, буду на них наполягати і в залі намагатись, щоб вони пройшли, бо вважаю їх правильними. Я хочу зараз на них зупинитись і перед вами, як перед своїми виборцями, прозвітувати, які правки саме я подав. Ну, по-перше, головне питання.